У тихому зеленому лісі, де співали пташки і росли духмяні квіти, жили друзі. Зайчик-бігунчик, лисичка Соня, їжачок Колючка і ведмедик Гоша. Вони кожного дня вигадували нові ігри, бігали по лісових стежках і збирали шишки, жолуді та ягідки. Одного дня друзі вирушили на прогулянку до старої галявини. Там казали, що можна знайти цікаві речі. Я знайшов колись там монетку, вихвалявся зайчик-бігунчик. А може, сьогодні знайдемо щось ще цікавіше. Головне, не занурюйтесь у кущі самі, застерігала лисичка Соня, бо там бувають небезпечні змії. Або щось іще, додав їжачок Колючка. Мій дідусь сказав, що іноді в лісі знаходять дивні речі, які краще не чіпати. Друзі вже майже дійшли до галявини, як раптом ведмедик Гоша побачив щось блискуче біля пенька. Дивіться, гукнув він, я знайшов скарб. Всі підбігли ближче. У траві лежав блискучий круглий предмет, схожий на баночку з дірочками і дротами. Він був обгорілий, а поруч лежав іржавий шматок металу. Що це? Прошепотів зайчик-бігунчик. Це не схоже на іграшку і не на скарб, сказав їжачок Колючка. У мене погане передчуття. Пам'ятаєте, що говорила мудра сова у лісовій школі? Ведмедик Гоша нахилився, але їжачок Колючка рішуче його зупинив. Ні, це може бути вибухонебезпечний предмет. Вибухо що? Перепитала лисичка Соня. Це речі, які залишаються після війни, або небезпечні прилади, що можуть вибухнути, якщо їх зачепити, пояснив їжачок Колючка. Їх чіпати не можна. Всі одразу відступили. А що ж нам робити? Стурбовано сказав зайчик-бігунчик. Ми маємо відійти подалі і негайно повідомити дорослого. Підемо до мудрої сови. Вона живе неподалік.
Звірята швидко й обережно побігли лісовою стежкою. Сова, почувши про знахідку, зітхнула важко, одягла свої окуляри і зателефонувала до лісової служби безпеки. Незабаром приїхала лісова рятувальна служба, обгородили небезпечну територію стрічками і забрали предмет. Один із рятувальників звернувся до звірят. Ви молодці, не чіпали, відійшли й повідомили дорослого. Так треба робити завжди. Ви можете пишатися собою. З того дня друзі зробили пам'ятку на дереві і кожному, хто проходив повз, читали вголос золоті правила безпеки. Якщо бачиш дивний предмет, не чіпай, не підходь близько, це небезпечно. Відійди на безпечну відстань, поклич дорослого або подзвони у службу порятунку. Звірята ще довго обговорювали той день, дякували їжачкові колючці, що не дозволив нікому наблизитися, і вирішили навчити всіх своїх друзів цим важливим правилам. І з того часу вони вже знали, не кожна блискуча річ – це скарб, іноді це пастка, яку краще оминути.